Всім привіт! Хочу зачитати коментар від одної підписниці. Вона постійно мене дивиться. Марія, дякую за те, що дивитесь. Якраз ваш коментар хочу сьогодні зачитати. Я обіцяв про те, що я буду деякі коментарі прям записувати по них відео, на них відповідати. Хорошо? От, Марія, я вам вдячний за ваш коментар. Це відкритий доступ, тобто це не якась секретна інформація. Хорошо, бо деколи люди жахаються, особливо жінки. Петро, ой, ви сказали, що до вас прийшла жінка, вона розлучається. А, це конфіденційна інформація, та ви що? Да, от. 80% людей в Україні це розлучення. Яка це конфіденційна інформація? Я ж не сказав, котра конкретно розвелась. Так, окей, що нам пише Марія? Ну, от, як же мені важко дивитися ваші відео про стосунки між чоловіком та жінкою. Кожного разу це боротьба з собою. І навіть злість підіймається. Ну, звичайно ж підіймається. Ну, я вам скажу, чому підіймається. Тому що, дивіться, ті речі, про які я розповідаю, ви, ну, це не завжди ви про це почуєте ну, як сказати, з джерел. Тому що в основному то, що пропаганда ведеться така дуже сильна в соціальних мережах загалом, то що, ну, більшість про це говорить. Я говорю те, що ті речі, про які говоряться, про це говорять одиниці. Тому, звичайно, що у вас буде підійматися, розумієте? Тому що пропаганда йде дуже сильно в плані того, що от жінка має бути сильною, вона має бути разом на рівні з чоловіком, рівноправ'я. Яке нафіг рівноправ'я, ребят? Ну про що ви говорите? Що за бред? Є чоловік, є жінка. От, якщо рівноправ'я, тоді окей, хорошо, тоді нехай жінка від жінки зачне дитину. Чому не можете зачати? Тому що немає, тому що ми різні, ми по-різному влаштовані. Ну, чому чоловік не може дитину народити? Да потому що він має тільки дати насіння і захищати жінку, розумієте? Але тим не менше він не може народити дитину. Все, ми різні. Наша конституція тіла, вона по-різному влаштована. Звичайно, те, що я говорю, що вас піднімає злість бере. Нормально. Я радий за вас. <laughs> Це класно, да. Ну, от, я завжди була не те, що за рівноправ'я, але ось ця концепція, що жінка слухається у всьому чоловіка, просто піднімає віхор всередині. Ну, це нормально, що піднімає. <clears throat> Я вам скажу так, те, що, <clears throat> бачите, жінки зараз кажу, пропаганда ведеться те, що жінка має бути сильна, жінка сама все вирішує. Окей? От. Якщо ви хочете бути заміжня, то вам потрібно по-інакшому це все робити. Розумієте? От. І ви маєте бути замужем, от, а не рішати все сама. Хочете рішати все сама, рішайте. Звичайно, що це підіймає. Да, слухатися у всьому чоловіка. Тут ще важливе питання, якого чоловіка слухатись. Якщо, звичайно, ви візьмете там священні писання Шримад Бхагаватам, ті, котрі я вивчаю, от, ви подивитеся на того чоловіка, про якого я говорю, про якого я розповідаю в своїх відео, я вам даю 100% гарантію, коли ви побачите такого чоловіка, ви самі природньо, вас потягне, вам захочеться беззаперечно слухати все те, що говорить цей чоловік, на все, що він скаже, робити отак. Так, коханий, все, що скажеш, як скажеш, все буду робити, як ти скажеш. Це буде 100%, розумієте? Звичайно, що таких чоловіків їх дуже мало, але вони є.
Так, я розумію, звідки коріння йде. Ну, це і відсутність адекватних моделей серед дорослих. Ну, от, і неповажне ставлення до жіночих якостей, таких як слабкість, емоційність в моєму оточенні. Я вам скажу, що, ну, давайте я тут буду кажу по частинах, да? Адекватних моделей серед дорослих і неповажне ставлення до жіночих якостей. Ну, от, ну, неадекватні моделі поведінки серед дорослих, а звідки ми їх мали взяти? Ну, от, я можу сказати, що, слава Богу, Радянський Союз розвалився, да, тому що при Радянському Союзі, ну, там взагалі таке творило, що це просто жах. На першому місці стояла країна, Совєтський Союз. Слава Богу, вже розвалився, маємо вже чистий спокій. Да? О, тобто, звичайно, що там і не могло бути. Там ж не стояло, що на першому місці має стояти людина, потім сім'я, а тоді вже все решта. Розумієте, там ставили щось, ну, все було, ну, повністю не так зроблено. Тому, звичайно, що це в голові, воно десь, ну, знаєте, на підсвідомості мізки промивали, промивали, і воно десь бабахне. Ну, от. Тому що, знаєте, жінки, вони кричать, що ми хочемо бути незалежними, але це, знаєте, до першого нормально адекватного чоловіка. І тільки перший адекватний чоловік попаде, жінка каже, та ну і нафіг ту незалежність, я хочу бути жінкою, хочу бути заміжня, слабкою та емоційною. Розумієте? Ну, от. Далі, тобто неповажне ставлення до жіночих якостей. Да ми не знаємо, що це таке. Ми просто це не знаємо. От реально, розумієте? Тому що, якби ми це знали, це була б інакша історія. Нас не вчили цього. Розумієте? Я чому постійно в своїх відео кажу, ребят, давайте жити дружно. Розумієте? Я ж якби не роблю тут стінка на стінку. Коротше, мужики, всі баби дури, все там, поїхало там, да? То жінки, коротше, все мужики козли, давайте все там. Вообще вони там нічого не розуміють. Ні. Я ж цього не веду, цю політику. Я ж чому кажу про те, що давайте вчитися будувати стосунки. Розумієте, баба вас там піднімається, ну чудово ж піднімається. Я радий за себе, <laughs> я дуже радий за вас, що я це піднімаю все у вас, що воно хоч якось заставляє вас включитися і думати про ці речі. Прекрасно, це дуже прекрасно. Мене це дуже радує. Я вам дуже вдячний за ваш коментар. Також, бачите, тобто ставлення до жіночих якостей. Да ми, чоловіки, ми поняття не маємо, хто ви такі жінки. Це добре, слава Богу, вся слава там Торсунову Олегу Геннадійовичу, да, Нарушевичу, Руслану Альбертовичу, Саті, ну, от, цим Барбара Де Анджеліс, як він, Марина Таргак, Олександр Хакімов, да, тобто, ну, ці люди, тобто, ну, поки не почалась війна, звичайно, тобто, нас було легше з цим спілкуватися. Джон Грей так само, да, тобто, ну, багато авторів, які зараз з'явилися, і вони хоч відкрито про це говорять. Хто ми такі, як нам взагалі будувати стосунки. Тобто, дивіться, там, ну, моє покоління, я говорю зараз за себе, да, то що ще ті, хто народився в СССР, там пам'ятає, що це адекватно, ну, свідомо там, да, тобто пам'ятає ті часи. От, також, якщо ми подивимося, то <clears throat> яка ситуація?
Тут що, ну, який важливий момент, те, що ну, ми вже, ну, будували вже як будували. Окей, зараз іде такий переломний момент, ну і надалі я дуже надіюся, що, ну, чим молодше покоління, от вони якось інтуїтивно приходять до того. Тому що, ну, для мене, наприклад, кажу, Америка — це країна там розвратів, да, тобто там червоні ліхтарі там, і так далі, і так далі, тобто, ну, це там постійно. Да, там є нормальні люди, але тим не менше через кіно, через ці всі засоби, там багато чого такого, ну, как би не завжди доброго там, как би, пропагандується. От, ну, вже які, окей. Ну, і тут той момент, те, що, бачите, там, я кажу, в Америці, там скільки то років тому назад вже нараховувався 1 мільйон дітей, яким до там скільки там років, що вони ну, цнотливі і вони не вступали в стосунки. І в них там пропаганда йде конкретно така. Це слава Богу, що релігійні організації включилися в це, да, і вони цю пропаганду дітям внушають. Ну, от, то есть, ну, якщо чесно, я був шокований, тому що на фоні кіно, то все, що ти бачиш, там якихось передач, і тут такі люди, да, то есть, і, ну, мільйон дітей, які кажуть, все, буде інтим тільки після весілля. Я взагалі в шоці був. Тобто мене це дуже радує. Да. Так, тому і не сперечаюсь вже. От, окей, ну, слава Богу. <laughs> Тобто, бачите, мене це дуже радує, що у вас, ну, для мене це признак того, що у мене і чоловічі якості ростуть, да, для вас то, що я за вас також дуже радий, те, що ви вже не сперечаєтесь зі мною як з чоловіком. Ну, жінка, яка сперечається з чоловіком, вона дуже швидко залишиться одна, тому не сперечайтеся. Да. Так, окей. <clears throat> Ну, знову ж таки, це, знаєте, якщо, звичайно, чоловік говорить дурниці якісь, жінка з ним сперечається, це нормально. От, да, в принципі, ну, як сказати, я дуже надіюсь, те, що я говорю якісь адекватні речі. Опять же, я це беру з посилання на авторитетні джерела. В першу чергу, це Шримад Бхагаватам, ну, от, на Пурани, на ведичні писання, тобто це дійсно дуже авторитетні джерела. Ну, це ведичні, там, то це вже найвищий рівень, да, VIP, да. Так, намагаюся осягнути цю модель. От поки що важко і страшно. От, ну не переживайте, оце що важко. Ну, в дійсності воно все просто. Да, ну, от єдине, що просто у нас в голові воно десь ще не вклалося. Ну, як тільки вкладеться в голові, тоді буде набагато легше вже тоді рухатись і це все робити та вкладати. Якби не власний неприємний досвід бути паровозом, який на собі тягне значну відповідальність, то й не намагалася піддати сумніву свої попередні погляди. Дякую. От, ну, бачимо, бачите, от Марія, от вона старалася бути паровозом, от бачите, не вийшло, тому що є чоловік, чоловік має бути паровоз, да, а жінка має бути жінкою. Жінка – це місяць, да, тобто вона має зовсім інакші функції, зовсім інакші задачі. Ну, тому такий результат. Да? От я радий за вас, що у вас є негативний досвід. Ура! <laughs> Прекрасно! Фантастика! Да. Ну, тобто ви прожили цей негативний досвід чудово, я за вас дуже радий, тому, ну, зараз ви розумієте, що ви жінка. От. Ну, також, бачите, ви могли отримати цей досвід, тому що, ну, зовнішній світ міг на вас впливати. От, повірте, ви не одні. От, я, ну, консультації, у мене, ну, 95% консультацій – це жінки. І практично всі жінки приходять з запитом Що от я паровоз, а чоловік не такий, то щось десь не в порядку з чоловіком. Тобто це, на жаль, дуже багато таких запитів. Так що так, ну, є така ситуація. От, в будь-якому випадку я за вас радий, те, що ви усвідомлюєте свою жіночу природу, ну, те, що ви розкриваєте, от розкриваєте, знаходьте однодумців, чоловіків, які будуть більш краще до вас відноситись. От, також враховувати вашу слабкість, жіночність та емоційність. От, я вам дуже вдячний за коментар. Ну, от, до зустрічі в наступних відео.